Готуємо ялинку з повидлом. Святкова пухка булка. Один раз відкусиш – важко зупинитись. За бажанням в тісто додавайте цедру апельсину, вийде ще смачніше. Готуємо тісто. В пусту ємність вбиваємо одне куряче яйце, плюс дрібка солі, плюс десять грамів, тобто одна пачка ванільного цукру, плюс дві столові ложки цукру. Збиваємо вінчиком до однорідної консистенції. Плюс дві столові ложки олії без запаху, соняшникової. Збити вінчиком. До двохсот п'ятдесяти мілілітрів молока додати одну столову ложку цукру. Перемішати. До розчинення цукру. Молоко поставити на вогонь та прогріти, якщо у вас воно не тепле. Та додати дві чайні ложки сухих дріжджів. Перемішати до розчинення. Перелити рідину в яєчну суміш та змішати вінчиком. Порційно всипати чотириста п'ятдесят грамів просіяного пшеничного борошна та вимішувати тісто. Даний процес займає десь приблизно п'ять-вісім хвилин. Тісто не має липнути до рук. Змастити легенько миску олією без запаху, покласти туди тісто, накрити харчовою плівкою та поставити в тепле місце на одну годину, тарілку накрити рушником. Підійшовши тісто, розділити на дві частини. Стіл та качалку припилити борошном. Візьмемо одну частину та розкатаємо її в пласт, аналогічний розмірам самого деко. Перекладіть тісто на пергамент, а пергамент перекладіть на деко. Легенько змажте повидлом чи будь-якою іншою начинкою за вашим смаком. Візьміть другу частину тіста та розкатайте в такий же самий аналогічний прямокутник або квадрат, в залежності від деко. Покладіть поверх начинки. Виріжте ножем візерунок у формі ялинки. Частини, які не знадобляться, тобто з залишків, виріжте окремо зірку. Зробіть косі лінії з обох боків. Викрутіть їх за чи проти годинникової стрілки. Це будуть своєрідні гілки, спрямовані вниз. Також з обрізків виріжте іграшки довільної форми та розкладіть їх по ялинці. Дайте булочці постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Обрізки також викладіть на деко, ми їх запечемо після ялинки. В тарілку вбийте одне яйце та розмішайте. За бажанням підготуйте кунжут. Змажте підійшовшу булочку яйцем та посипте зверху кунжутом.
Якщо варення не солодке, то можна додатково після випічки посипати цукровою пудрою. Це буде немовби сніг, що припав на вічнозелене дерево. Поставте в завчасно розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Слідкуйте, щоб не підгорів верх. Після випікання легенько змастіть водою за допомогою пензлика і накрийте рушником. Дайте їй постояти десять хвилин. Плюс-мінус. Тим часом можна випекти інші частини, тобто обрізки, аналогічним чином. Свого роду виходить велика здобна булка з ніжним, м'яким та помірно солодким тістом. Виріб чудово підходить до чаю, кави та інших напоїв. При цьому ялинкова булка смачна в якості самостійного десерту за рахунок додавання всередину джему. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!